Що маємо, те маємо.
Що там антициклони кажуть з циклонами, як вони зустрічаються?
Після десятого числа антициклони всі підуть туди десь.
Де твоя карта?
<laughs> Не дивлячись на те, що вже календарне літо, вже п'ятий день календарного літа, все ще прохолодно на вулиці і на пляж не підеш.
Хоча я вже ходив під парасолькою, сидіти дуже зручно на пляжі.
Так, напередодні зізнавався в цьому.
Угу.
Під дощем.
Можуть поставити тебе, заплутати і поставити тебе в глухий кіт, в глухий кут. <laughs> Після цього проїзду я не відчув адреналін, я відчув, як мій мозок долітає десь за мною, десь свідомість моя долітала, доганяла моє тіло.
Ти відчув адреналін? От
Всі свої молочні зуби я викидав кудись далеко, щоб їх знайшла зубна фея. Не продумали до кінця ті організатори паркінгу кохання, там вони поставили, бачиш, лише зелені е, таку огорожу, а можна було б там поставити екрани. І, наприклад, ти можеш собі вибирати режим, е, там, Голлівуд, теж як варіант, або ліс, або маньяки бігають, <laughs> теж як варіант з сокирою.
або ліс. Ну так. Так. Але тоді, ви бачите, як святкують люди отримання диплому.
Та.
Випускний у Діснейленді.
Оце рівень, от до чого треба прагнути.
Оце рівень, та.
І в дитинстві я теж пам'ятаю, що мене турбувало це питання, чому люди не можуть літати.
Тебе за... Цікавило це, та? Ну, тому що у людей крил немає.
А, та. Як варіант.
Ну, танцювати до світанку тепер вже не можна буде у Венеції, адже там з'явиться поліція хороших манер. Поводять. Ну, тобто,
Там треба буде тепер пити чай ось так.
<laughs> і це також.
Із моноклем. Зазвичай купуємо підроблені товари у вуличних торгівців. Ходимо в купальниках, зазвичай по Хмельницькому, так? І що ще третє?
І годуємо голубів на площі.
А, і годуємо голубів. Кожного ранку. Беру хліб і отак стою, і голуби на мене сідають.
Ну,
Посміхайтеся собі, посміхайтеся навколишнім людям, і тоді у вас точно все вдасться. Чекатимемо вас завтра о шостій тридцять на телеканалі «Поділля Центр».